Хто чемпіон?
Динамо чемпіон.
Пульс на межі 10 тисяч ват, це відчуває кожен фанат. Кожен фанат. Боже, додай нам сили й вогню, здатні на більше ніколи не відступають в бою, не відступають в бою. Ми це Динамо, Динамо це ми, вийшли, побачили, перемогли. Ми це Динамо, Динамо це ми.
Як ви вже зрозуміли, цей сюжет буде особливий. Одразу запасайтеся попкорном, тицяйте вподобайку і пишіть свій коментар під відео. «Динамо» – 17-разовий чемпіон незалежної України. Кияни підняли над собою 30-й титул чемпіона у всій історії. І символічно, що це все відбулося у переддень міста Києва.
Динамо чемпіон! Слава Україні!
Підготовка до самої події відбувалася задовго до старту матчу. Зібрана сцена, репетиції, все сплановано, організовано і найкраще. Ну, в принципі, логічно, найкраще для найкращих. Зараз ми вам покажемо ексклюзивні кадри, залаштунки. Тут гримерня, тож можна знайти Анастасію Димид, переможницю дитячого нацвідбору Євробачення 2023, та національний заслужений академічний український хор імені Григорія Верьовки. Саме і вони через деякий час виконали гімн України на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. А також тут спіткнулися із ведучими. Це Анатолій Анатоліч та Тімур Мірошніченко, палкі прихильники київського «Динамо». Цікаво, а що ж вони скажуть про свою участь на такій знаменній події?
Незважаючи на дощ, наскільки це можливо заповнений стадіон, можна сказати, навіть вщент заповнений по нормах, да, по правилах безпеки, хор Вірьовки, ведучі, футболісти заряджені. Хоч матч ніби сьогодні нічого не вирішує, але фантастично у всіх настрій, бо сьогодні ми святкуємо чемпіонство. Ось те сьогодні відбувається.
Слухайте, ну ми не можемо прямо сьогодні влаштувати фестиваль зі зрозумілих причин. Так, ми всі адекватно оцінюємо ситуацію в нашій країні. Ми всі цю ніч так само переживали, так от, але не відзначити буде теж неправильно, тим більше, що третя зірка, до якої Динамо йшло 89 років, так, Вона абсолютно заслужена. Я вважаю, що вона мала бути значно раніше, але як є. І тому сьогодні ми, звісно, відзначимо хлопців, відзначимо всю команду і відзначимо головних людей нашої країни, завдяки кому ми сьогодні живемо, граємо в футбол, дивимось футбол, мріємо, плануємо, живемо.
Хочеться, щоб такі футболки чемпіони 2025, щоб вони регулярно, щоб були чемпіон 2026, 27, 28, щоб це була вже традиція, щоб такі футболки кожного року ми могли вдягати на святкування чемпіонства. Хотів сказати, що в мене, дивіться, який циферблат сьогодні святковий, з легендарним складом. До речі, дуже класна, класна форма київського «Динамо». І в мене сьогодні на годиннику також чемпіони. І що унікальність для цієї футболки – це три зірки. І це одна з перших футболок з трьома зірками чемпіонства київського «Динамо». Дуже круто. Так незвично, бо в мене багато форми «Динамо Київ», там всюди по дві зірки, і сьогодні три.
Ну, я фан «Динамо» ще з часів підгузків, хоча тоді підгузків не було, так? <laughs> Коли я вже почав вболівати за київське «Динамо», там 90-ті наші золоті, так, я всі провів на стадіоні і не пропускав жодного матчу. Тут на «Динамо», на Олімпійському, навіть декілька виїздів маю в своєму активі. От, тому, звісно, бути причетним до цієї грандіозної і надзвичайно важливої події не тільки для клубу, так, давайте будемо відверті, для міста Києва і для країни в цілому, це надзвичайно почесно, відповідально, хвилююче, от, але вже кортить це зробити.
Дощова погода у столиці не завадила вболівальникам прийти на цю історичну мить.
Ну що ж, добрий вечір, Київ! Привіт!
«Динамо» – «Колос» у 30-му турі УПЛ. Заключний поєдинок сезону. Олександр Шовковський виставив напіврезервний склад. Вперше в чемпіонаті України дебютує голкіпер Валентин Моргун, який раніше грав тільки в Кубку. «Динамо» виходить на футбольне поле. Гравці «Колоса» вишикувалися в чемпіонський коридор. І саме від ковалівців пішла ініціатива створити подібну річ, за що ми дякуємо супернику. А далі подяка військовим. Перший символічний удар у цьому матчі зробив батько гравця «Динамо Ю-19» Дениса Дикого Віктор Дикий. Ветеран війни, учасник збірної ігор нескорених 2025 та наш з вами захисник. Ми дякуємо за героїзм, відвагу і захист України.
Трішки й пройдемося по матчу, щоб згадати, що там було. У першому таймі кияни домінували і створювали чимало нагод забити. Ми хочемо акцентувати увагу на вболівальниках, які на трибунах створювали яскраву чемпіонську атмосферу. У першому таймі білосині відзначилися забитим м'ячем. Владислав Ванат скинув на Олександра Піхальонка, і півзахисник робочою лівою змінює рахунок на табло. Це 1-0. Моменти киян продовжувалися. Спочатку Ванат вийшов на ударну позицію, пробив по центру воріт. Згодом Піхальонок міг оформити дубль, але ковалівців врятувала поперечка. У перерві знову активності від наших ведучих. Тимур Мірошніченко і Анатолій Анатоліч тримали публіку в тонусі не тільки під час гри, а й в перерві. Другий тайм склався для підопічних Олександра Шовковського не надто вдало. Гості зрівняли рахунок, тож уже 1-1. Багато емоцій, позитиву і приводів для гордості. Звучить фінальний свисток. Тепер давайте всі разом. «Динамо» – чемпіон. На стадіоні замайоріла третя зірка над емблемою клубу. Кияни – 30-разові чемпіони у своїй історії. За кожну десяту звитягу одна зірка. Третя зірка особлива. Це зірка подяки, зірка честі, зірка незламності. Це зірка Збройних сил України.
А ще більш приємно те, що саме сьогоднішня наша перемога – це перемога ювілейна, 30-та. Перемога, яка додає нам ще одну зірку. І саме цю зірку ми хочемо присвятити нашим воїнам, нашим захисникам. Зірка вдячності.
Якщо чесно, я такого не очікував. Це дуже класно. Це значить, що команда максимально себе віддала цьому чемпіонату і заслужено перемогла в ньому.
А зараз починається найцікавіше. Це те, за чим прийшли вболівальники і до чого йшли кияни цілий сезон. Церемонія нагородження. Спершу команда Ігоря Костюка. Юнацька команда «Динамо», яка встановила рекорд за найкращою різницею забитих і пропущених м'ячів у історії юнацької першості. Плюс 92 голи. Це просто фантастика. Тепер насолодимося миттєвостями чемпіонства нашої молоді. Захистили титул першої команди країни. Браво!
Слово подяки взяв на себе старший тренер команди Ігор Костюк.
Всі його знають, це Сан Саныч Шпаков, да, мій наставник.
Він запросив до мікрофона свого першого тренера Олександра Шпакова і подарував йому свою нагороду.
Да, Сан Саныч, той досвід, ті знання, які ви мені передавали на початку мого шляху, сьогодні я маю змогу передавати не перший рік своїм гравцям, які і після нас піднімуться сюди на цю сцену, за кордоном грають в національних, молодіжних збірних. Тому це свято я хочу на знак подяки розділити з вами і подякувати, і свою медаль вручити вам, тому що ви до цього приложили дуже багато. Ще хочу сказати таку річ, у нашого президента є мета, і я думаю, ми всі разом приложимо максимум зусиль, щоб ця мета збулась. Яка мета, ви всі її знаєте. Тому що било сильний, самий сильний.
Тепер ловіть емоції. Ми старалися зробити цей сюжет для вас таким, щоб ви відчули себе всередині команди, нібито ви десь поруч.
Найкрутіші емоції, дуже приємно піднімати кубок на Лобановського, тому зараз емоції топ.
Це чемпіонство ми святкуємо, можна сказати, з першою командою. Зробили такий подіум для всіх. Дуже приємно.
Ми вже звикли її вигравати.
Скромно.
В наступному сезоні знову постараємось виграти. Третє чемпіонство моє.
Це тільки початок. Я впевнений, що далі тільки буде краще.
Двократні чемпіони України. Просто супер. І перша команда порадувала. Всі красавці.
Тепер слово легендам. Андрій Ярмоленко підійшов до мікрофона, щоб розкачати публіку. За всім цим спостерігають батьки лідера «Динамо».
За цей рік було дуже багато важких моментів. Але ми трималися як мужики, як одна команда і стали чемпіонами. Тому я дуже пишаюся, що я з вами святкую сьогодні це чемпіонство.
А капітан Віталій Буяльський щемливо заявив про готовність команди в наступному сезоні показати ще кращі результати.
Нашим президентам клубу, які роблять все для того, щоб клуб розвивався. Ми – «Динамо Київ». Ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина Єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені. «Динамо» чемпіон!
Дякуємо, дякуємо, капітане, і чекаємо найбільших перемог.
Давайте не тягнути інтригу. Зараз історичні кадри. Команда Олександра Шовковського йде за 17-м титулом чемпіона України. Це перша нагорода тренера Шовковського. Просто покайфуйте від цих моментів.
Динамо Київ! Чемпіон!
70 набраних очок!
На радостях ми вирішили підбити підсумки і дізнатися думки чемпіонів. Увага! Зараз буде дуже багато коментарів і класних кадрів. Ми сподіваємося, ви це оціните.
Я щасливий, що став чемпіоном з такою командою, як «Динамо Київ».
Дякую дуже, дуже дякую Сані Караваєву за це чемпіонство.
Скільки голів ти дав? Скільки мені голів ти дав? 5. Що, серйозно?
З 10 своїх 5 тобі.
Я нічого не знаю, нічого не робив.
Окей.
Нам випала честь завоювати цю третю зірку, і дуже приємно, що ми можемо вписати свої прізвища у історію такого клубу. І я дуже задоволений. І я віддаю завжди себе для цього клубу, і тому я дуже щасливий.
Я вже всі виплеснув емоції. Там більше після Чорноморця були емоції, а зараз вже так, знаєш. То, що прийшло багато людей, вболівальників, і рідні, близькі, ми їм також всі емоції даруємо, вони це розуміють, відчувають, тому це кайф.
Розкажи, чи тяжкий? Ну,
Тяжкий? Ну, хочеш потрогати? Ну, візьми, давай мікрофон.
Опа, оп.
Піде? Нормально? Відчуття свої скажи.
Чемпіонський.
По секрету скажемо вам вагу цього трофея.
А коли
Близько 10 кілограмів. Ось вам і інсайт. А знаєте, яка вага іншого кубка чемпіона України серед юнаків? Вдвічі менше, тобто близько 5 кілограмів. Підбиваючи підсумки, заліземо в турнірну таблицю. Кияни пройшли чемпіонат України сезону 24-25 без жодної поразки. 20 перемог і 10 нічиїх. Це справді показовий результат. Ми дякуємо кожному і кожній, хто долучився до цієї історичної звитяги. Сюжет вийшов насиченим. Якщо ви справжні фанати дійшли до цього моменту відео, напишіть ключове слово «тріумфатори» у коментарях. Будьте підписані на YouTube канал «Динамо» і стежте за новими випусками. А ми на цій ноті завершуємо.